Інтернет вибухнув чутками. Кажуть, нова комета Атлас не те, чим здається.
Дехто переконаний, це не просто крижаний уламок. Це замаскований міжзоряний корабель.
першого липня дві тисячі двадцять п'ятого року її виявили. Третій в історії гість за меж сонячної системи. До неї були лише Оумуамуа і комета Борисова. Атлас мчить із шаленою швидкістю п'ятдесят вісім кілометрів на секунду. Вона пройде поруч із Сонцем вже наприкінці жовтня. І от тут починається найцікавіше.
Траєкторія ніби навмисно наближена до планет. Дехто чекає, вона щось скине. Зонд, послання, попередження.
Та наука каже, перед нами просто комета, хвіст з водяного льоду. Жодних сигналів, жодних технологій, лише холодна тиша з іншої зоряної системи.
Або нам щось не договорюють.